Привіт, малята! Давайте разом вивчимо віршики про цифри. Одиничка — цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Цифра 3 то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру в два враз обернеться.